Доброго часу доби! Сьогодні хочу показати, як робити камбучу. У мене є чайний гриб, ось такий він. Ну, це я замовляла е, такий набір для камбучі, чайний гриб, і у мене залишилась е, сама ферментована камбуча. Потрібно, ну, не так багато, ось на дні в мене залишилось якраз, е, щоб у чайного гриба була своя флора. Далі нам потрібно, ну, я роблю на три літри води. По-перше, я закип'ятила чайника фільтрованої води півтора літра у мене тут, ну і плюс ще додам півтора літра. Додала на три літри шість чайних ложок чаю ось такого листкового. Можна зелений, можна чорний, можна який завгодно. І додаю тепер цукор. Цукру потрібно, ось весь рецепт, так, п'ять столових ложок цукру на один літр води. Тобто на три літри води потрібно п'ятнадцять столових ложок. Ну і додаю в цю нашу ємність. Ось я додала і тепер заливаю це все водичкою. Потім додам, це півтора літри, потім додам ще півтора літри. Вода у мене фільтрована і кип'ячена, як ви зрозуміли, гаряча. Ось. Гарненько перемішуємо це все діло, аби у нас все-все гарненько розчинилось. Розчинився весь цукор. І зараз буду знову ще півтора літри нагрію сюди вилью. І потім ще нагрію пів літри води приблизно, знову ж таки, щоб вона була вже прокип'ячена, аби промити гриб. Гриб обов'язково промивається після кожної ферментації, тому що він виділяє свої волокна, він трошки так розшаровується, трошки росте. У мене гриб, це третя ферментація у нього. Спочатку я додавала два літри води, бачите, і на стінках банки залишаються ось такі волокна гриба. Ось, і бачите, як він ферментує це все діло. Банку я помию, помию сам гриб. І потім можна буде остужений розчин цей чайний залити і покласти правильно гриб. Правильно гриб, тобто гриб має бути покладений ось більш світлим сторон, більш світлою стороною до верху. Верх більш світлий, гладенький, а низ більш темний і е, такий шорсткий. Після того, як вона проферментувалась, тільки потім уже додаємо якісь різні е, додатки, наприклад, лимон, імбир, м'ята, будь-що, що захочете. Ось. Вся інструкція тут вам дана. Ось так вам наведу, щоб ви могли заскрінити, якщо хочете. А цю камбучу, яка була цієї ферментації, я розлила по ось таким баночкам. Ну, це я купувала була колись камбучу в А Т Б і просто залишила таку гарненьку бутилочку. Бачите, наскільки вона ферментована, багато піни було, багато газиків. І дуже гарно пити охолодженою комбучу. Тому я одразу її в холодильник положила. В цей раз я зробила чорний чай, взагалі зелений чай я робила. Зелений навіть трошки смачніший виходить, знову ж таки листовий чай я використовувала. В такій самій пропорції все клала. І зелений більш такий освіжаючий, як на мене. І тепер залишаю остигати три літри нашого чаю, розчину з цукром, і воду, пів літри води, просто звичайної фільтрованої, яка вже закипіла, тобто кипяченої, для того, щоб промити наш гриб. До кімнатної температури, комфортної, має це все остигнути, не гарячої точно, тому що гриб не полюбить таке все. Можете ще гарненько перемішати. Це, в принципі, <clears throat> поки це все остигає, тут уже крупинки цукру нормально розчинились. Плюс ми потім будемо це все проціжувати через сито, аби не було крупинок чаю, точніше листя оцього чаю, ну і взагалі будь-яких домішок, аби не пошкодився знову ж таки чайний гриб. Вода для промивки гриба в мене вже готова, кімнатної температури, і помивши руки, дістаємо цей чайний гриб і промиваємо його в цій водичці. Гарненько промиваємо. Ось бачите, такі різні волокна тут відділяються від нього. Він у мене починає так розшаровуватись потроху. Стає трошки товщий в, в товщину такий стає більш великий. І коли він буде прям такий досить широкий, можна буде його розшаровувати і робити другий гриб. Ось, але поки що гарненько промиваємо і потім помию ще банку.
І вже у мене готовий цей розчин. Він також, в принципі, до кімнатної температури остиг. Можна буде переливати через сито. Ось я злила залишкову камбучу, яка була в мене тут, помила банку гарненько. І цю ж залишкову камбучу переливаю знову ж таки через сито, заливаю у банку. Бачите, тут трохи також волокна різні були. Ось. І тепер додаю сюди новий розчин чаю. Бачите, ну, у мене небагато цього залишкового розчину було. Перелила через сито ось три літри чаю і тепер оглядаю мій чайний гриб. Ось більш така бліда сторона гладенька. І бачите, тут світліша вона йде. Вона має бути вверху. Закладаю чайний гриб, так, щоб він був вверху. Все готово, він там собі гарненько лежить. І можна тепер накривати такою повітропроникною тканиною цю банку. Зафіксую резинкою. І все. Нова камб... Новий розчин камбучі готовий. Чекаємо два-три дні, ну, до такого квасоподібного стану смаку. Можете використовувати пе аш-тести, якось тут намальовано, аби була така від двох до чотирьох кислий вже, кисла реакція камбучі. І потім собі зливаєте, додаєте і п'єте.